Майже щотижня у Подільському молодіжному центрі збираються дорослі та діти, аби пограти в мафію, гарно провести час та знайти нових друзів. До речі, цього разу до розваг долучилася і наша знімальна група. Учасники молодіжного центру зазначають, що ця гра дуже популярна серед активної молоді. Склад гравців часто змінюється, проте завжди знайдеться десяток, а то й більше прихильників мафії. Перед проведенням гри Анастасія Крисько, учасниця молодіжного центру, детально пояснила правила, адже поруч із затятими гравцями брали участь і новачки. Вона зазначила, що мафія полягає у протистоянні двох команд – червоних, тобто мирних жителів, та чорних – мафії. Аби привести свою групу до перемоги, потрібно логічно мислити, а також вміти працювати в парі. У перервах між іграми молодь пригощалася запашним чаєм та кавою. Всі учасники залишилися в захваті від гри й домовилися збиратися на мафію ще не один раз.